Смертельне падіння. Під час роботи на одному із підприємств Рівненщини загинув чоловік. Платити по-новому. Частина рівнян отримуватимуть дві платіжки за воду.
I T V. Новини.
Добрий вечір. У Рівному віддали шану загиблому герою Олексію Андросюку. Чоловік родом із Хмельницької області закінчив Білогірську школу, після чого навчався у тодішньому Рівненському державному інституті культури та у Рівненському інституті слов'янознавства. У дві тисячі двадцять другому році захисник добровільно долучився до лав Збройних сил України. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесятип'ятирічний молодший сержант Олексій Володимирович загинув на Покровському напрямку. Вічна слава та шана герою. Впав із висоти та загинув. Трагічний випадок стався на одному із заводів Рівненщини. Поліція відкрила кримінальне провадження. З деталями наша Дарина Черемшина.
Загинув на робочому місці. Моторошна трагедія трапилася на одному із заводів Рівненщини. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний чоловік впав із висоти під час виконання робіт. У маленькому місті, де всі один одного знають, досі не можуть оговтатися від цієї моторошної події. Трагедія сталася у середу, дванадцятого березня, у Здолбунові. Як з'ясували правоохоронці, чоловік на одному із цехів місцевого підприємства під час роботи впав з висоти. Медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть чоловіка.
Відповідно до лікарського свідоцтва, він помер внаслідок поєднаної тупої травми шиї та грудей, переломів ребер та пошкодження внутрішніх органів. Призначена судово-медична експертиза, яка встановить остаточну причину смерті.
У поліції додають, чоловік був офіційно працевлаштований. Ми намагалися поспілкуватися із керівництвом заводу, однак там сказали, що давати будь-які коментарі вони зможуть лише після дозволу вищого керівництва з Києва. Там ж нас попросили надіслати офіційний запит.
Дарина, без коментарів, всі запити надсилайте на наш емейл.
Ми надіслали інформаційний запит і чекатимемо на офіційну відповідь. Тим часом за цим фактом у поліції розпочали досудове розслідування.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України, тобто порушення вимог законодавства про охорону праці. Крім того, призначені відповідні службові розслідування.
Наразі всі обставини події встановлюються. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал I T V media group.
Вогонь знову забрав життя. Пожежа сталася в селі Зелене, що на Дубенщині. Унаслідок займання повністю згоріла покрівля господарського приміщення. Будівля постраждала лише частково, проте людей, які перебували всередині, врятувати не вдалося. Про обставини трагедії знає більше наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Ввечері шістнадцятого березня в селі Зелене Дубенського району спалахнула пожежа. Вогонь знищив майно та пошкодив господарські будівлі. На жаль, не обійшлося і без людських втрат. У цьому будинку проживав загиблий. Йому було шістдесят шість років. Мешкав разом із племінником. Односельці кажуть, незважаючи на вік, чоловік давав раду господарству і справлявся з побутом.
Даний чоловік проживав один з племінником, він був розлучений. Так, він мав двох неповнолітніх дітей, які мали вже особисте життя, але в його житті участі фактично не брали. В п'ятницю, буквально минулу, він був у нас, ось попередньо. І сьогодні мав звернутися до нас за призначенням субсидії.
Загорівся будинок ввечері. Місцеві відразу викликали пожежників.
Телефонували члени моєї сім'ї сюди, на Зелене, і відповідно сказали, що сусіди горять. Але я перетелефонувала, зробила кілька дзвінків і сказали, що ніхто не горить, все гаразд. Я перезвонила до заступника сільського голови, і потім ми вияснили, що таке є загоряння.
Рятувальники, прибувши за викликом, почали ліквідовувати займання у приміщенні літньої кухні. Там і виявили тіла чоловіка та його племінника.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень господарської будівлі рятувальники знайшли тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього та тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого років народження.
За словами місцевих жителів, син шістдесятишестирічного загиблого проживає за кордоном, а донька в тому ж селі Зеленому. Проте вона від коментарів відмовилась. Наразі, що стало причиною займання, невідомо. Рятувальники ж зі свого боку вкотре закликають жителів Рівненщини дотримуватися правил пожежної безпеки. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
За воду платитимуть по-новому. Частина рівнян буде отримувати дві платіжки – окремо за водопостачання і за водовідведення. Чи готові містяни до таких нововведень та як це пояснюють у Рівнеоблводоканалі? Дивіться далі.
Платити за воду будуть по-новому. Частина рівнян тепер буде платити окремо за водопостачання та за водовідведення. Та ще й двом різним установам. Зокрема, за водопостачання містяни сплачуватимуть, як і раніше, у Рівнеоблводоканал. А от за водовідведення новому постачальнику, а саме Укрзалізниці.
Така ситуація в першу чергу відбулася через те, що перекачує стоки від наших абонентів А Т «Укрзалізниця» І вона робить це своїми мережами. Ми розділили нарахування на водопостачання, лишили в себе, на централізоване водовідведення, скажімо так, ми припинили нарахування.
Проте дві платіжки приходитимуть не всім рівнянам, а лише тим, які проживають в районі залізничного вокзалу.
До постачальника нового віднеслись вулиця Сковороди, частково проспект Миру, Ніла Хасевича вулиця, Небесної Сотні.
Павло Галько розповідає, раніше мережами Укрзалізниці користувався Рівнеоблводоканал. Однак у січні цього року Укрзалізниця отримала ліцензію на надання послуг з водовідведення. І тепер рівняни за цю послугу сплачуватимуть напряму, тариф той самий.
Перелік будинків і квартир в нас є від, від попереднього постачальника. І ми будемо співпрацювати, будемо нарахування проводити згідно наданих послуг по лічильнику водопостачання. Цю інформацію нам буде передавати водоканал. Тариф буде дев'ятнадцять гривень з П Д В.
Рівняни вже почали укладати договір з новим постачальником, але про нововведення, яке вже почало діяти із січня цього року, знають не всі.
Договір ще не вкладали, але інформацію цю е, знаю. Більш практичніше платити весь час в одну і ту саму організацію. Так, ну, виходить, що за воду платиш в одну організацію, а тут прийдеться заключати ще один договір. Ну, це, мабуть, просто лишня ще морока.
Не чув я і не знав. Оце ви, ви сказали мені вперше. Ну, і я не знаю, це... Вони, ну, вони і так ніколи не чистили, а тепер я взагалі не знаю, хто буде чистити.
Для того, щоб мешканцям відповідних вулиць укласти договір і платити за водовідведення новому постачальнику, необхідно звернутися до Львівської дирекції філії Укрзалізниці на вулиці Ніла Хасевича. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та обов'язково рахунок з Рівнеоблводоканалу за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на сьогодні договір із новим постачальником переуклало вже близько сотні рівнян. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про перетворення дитячого будинку у нашій області, про епідситуацію на Рівненщині та про незвичайну рибу, яку впіймали у Рівненській області, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
сімдесят кілометрів жаху. Водії нарікають на поганий стан дороги на Березнівщині. Скорочують відрив. Рівненський футзальний клуб «Кардинал» на вихідних зіграв матч екстраліги проти Ем Ес Ка «Харків». Щось змінюється, щось вічне. Шлях на Березнівщину через села Мала Совпа та Великі Селища дорогою назвати складно. Кілометрові вибоїни та повне бездоріжжя уже не новина для водіїв, які щодня курсують цим шляхом. Натомість голови громад запевнили, що уже працюють над відновленням доріг. У якому стані вони зараз та чи справді є надія на бодай якісь зміни, дізнавалася наша Вікторія Якимець.
сімдесят кілометрів жаху та розпачу. Тільки так називають водії дорогу на Березнівщині від Рівного до села Соснове. Справжні атракціони розпочинаються після села Мала Совпа. Кілометрові вибоїни, відсутність дорожнього покриття. Обіцяна навігатором година перетворюється у щонайменше двогодинний атракціон. Дороги там фактично немає.
А це дорога? Тут нема дороги.
Як їздити машиною?
Тільки на техстанцію. У нас направлення, нам, у нас не дорога. Сплошна яма.
Їдемо далі. Не без труднощів потрапляємо і у село Соснове. Тотальне бездоріжжя розпочинається вже у центрі населеного пункту. Місцеві своїх емоцій про їзду цією дорогою не приховують.
Капець, що про неї можна сказати? Її немає. Де ви бачите тут дорогу? Кожен день їжджу, кожен день мучусь. Дуже погано впливає. Ми транспорт тут. Він просто розвалюється.
Дорога в жахливому стані, вообще, що ще такої дороги, мабуть, в Україні немає, як вже тут. Ламається машина. Та й заїхати, що заїхати до Федоровки було за двадцять хвилин, а що зараз їдеш годину і п'ятнадцять хвилин, то це і час, і все, і гроші.
Дорога, що пролягає через ці села, частина державного шляху територіального значення Т вісімнадцять дванадцять. Вона перебуває на балансі та обслуговуванні держави. Та від проблемної ділянки не відхрещуються і голови громад. Вони частково теж долучилися до фінансування ремонту доріг. Зокрема, на ці роботи Березнівська громада із місцевого бюджету виділить близько одного мільйона, Соснівська – чотириста тисяч, решту – Рівненська облдержадміністрація.
Стан жахливий, а значення має, вона ж сполучає нас з областю, з іншими районами. Наскільки я володію інформацією, то ремонтні роботи там вже розпочалися. Вони йдуть звідти сюди до нас, з Березнівської громади до Соснівської.
В четвер ми тільки усно домовились, і в суботу вже заїхала техніка, почали підготовчі роботи. Це буде село Моквин, Хотинь, Прислучі, Колодязне, Бистричі.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури, де й відповідають за дороги державного значення в області, зазначили, що ремонт на цих ділянках дороги проводився уже не один раз. Додають, попри мізерне фінансування із державного бюджету, намагаються залатати бодай ями.
Триває процес, який називається експлуатаційне утримання, тобто дрібні поточні ремонти. Зокрема, ліквідація аварійних деформацій, тобто ямкові ремонти. В рамках того, скільки держава змогла виділити, ми проговорили разом з громадами, визначили пріоритетні напрямки і пріоритетні маршрути, те, на що вистачить. І це, ну, точно в рази менше, ніж треба.
Коли ж планують завершити ремонт вище згаданих доріг на Березнівщині, поки не повідомляють. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На Сарненщині під колесами авто загинув пішохід. Смертельна автопригода сталася поблизу села Городець. Правоохоронці встановили, що сарненчанин, водій автомобіля «Нісан», наїхав на пішохода, який, зі слів кермувальника, перебував на проїзній частині.
Від отриманих травм сорокавосьмирічний житель села Кунів Хмельницької області загинув на місці події. Водій легковика відповідно до обстеження був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, триває досудове розслідування.
Нова схема шахрайства. Днями до пенсіонера села Грем'яче Острозької громади зателефонувала невідома особа та, представившись працівником одного з банків, запропонувала збільшити ліміт добового зняття готівки. Оскільки чоловік дійсно був клієнтом вказаного банку, погодився на пропозицію. Для підтвердження потрібно було озвучити код, який надійшов в смс-повідомленні, та всі дані картки. Відтак вже за кілька хвилин пенсіонер втратив усе, що було на рахунку, а це три тисячі дев'ятсот гривень.
Вкотре нагадуємо, представники банку не телефонують своїм клієнтам і не питають дані картки.
Скорочують відрив. Рівненський футзальний клуб «Кардинал» на вихідних зіграв матч екстраліги проти Ем Ес Ка «Харків». У вісімнадцятому турі команда Євгена Ланка по ходу зустрічі виступила першим номером, у результаті чого суперник мало що зумів вдіяти. Про те, як розвивалися події на ігровому майданчику, розкаже наш Максим Остапець.
Перервали п'ятиматчеву безвиграшну серію. Рівненський «Кардинал» в рамках вісімнадцятого туру екстраліги у Рівному приймав команду «Харків». На гру рівняни підходили у статусі фаворита, але з кадровими проблемами. Не могли допомогти дискваліфікований Едуард Волков та травмований Олександр Басич. Звітну гру рівняни розпочали доволі рішуче. Уже на третій хвилині Михайло Волянюк відкрив рахунок.
В матчах відбору на чемпіонат Європи. І поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів вперед рівнян.
Через десять хвилин «Кардинал» рахунок подвоїв. Артем Малиновський майстерно розібрався із суперниками, а партнер по команді Любомир Парфенюк довів справу до кінця – два нуль.
Проти двох. Як розібрався із двома Артем Малиновський під удар Любомиру Парфенюку і два нуль. тринадцята хвилина нашого матчу, але ви це бачили, друзі?
Після перерви Харків мав усі шанси відігратися. Рівняни швидко назбирали п'ять фолів, що зумовило їх грати трошки обережніше. Гості завдали чимало ударів по воротам Дмитра Дяченка, але це результату не принесло. Переломним моментом зустрічі став третій гол «Кардиналу». Ефективно у парі зіграли Кравчук та Сорокін.
До Зе Ес У, нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій.
Після третього пропущеного гості кинули усі сили в атаку, після чого пропустили ще двічі. На тридцять шостій хвилині вдруге відзначився Сергій Кравчук, зігравши на добиванні, а через три хвилини Євген Ланко довів рахунок до розгромного – п'ять нуль. Проте часу, який залишився, гостям виявилося достатньо, аби забити гол престижу – фінальний п'ять один.
Я б розділив цю гру дійсно на два тайми, тому що перший тайм ми, в принципі, його контролювали, грали досить спокійно, багато працювали на половині поля суперника, створювали моменти. Ми відпрацювали дисципліновано в обороні, не заробили шостого фолу, забили ще декілька м'ячів і перемогли.
Після перемоги над Харковом у вісімнадцятому турі рівняни досі поза зоною плей-офф. Команда на дев'ятому місці, маючи в активі сімнадцять очок. На рятівному восьмому місці розташувалася «Суха Балка». Команда із жовтих вод має на два пункти більше, ніж у «Кардинала». У наступному турі ці команди зіграють між собою. Колектив Євгена Ланка отримує чудовий шанс потіснити конкурентів із зони плей-офф. Гра відбудеться двадцять другого березня. Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.